Вот. Вот он с нами на двадцатой годовщине, когда мы отмечали вывода войск Афганистана.
Лариса Кожар дуже тонко відчуває добро. Це здатність людей, які у своєму житті багато пережили. Жінка втратила сина в Афганістані, і хоч пройшло вже двадцять сім літ, боліти не стало менше. Сили не впасти духом Лариса Олександрівна знайшла у наданні підтримки таким, як сама. Очолила обласний комітет сімей загиблих в Афганістані. сто сімнадцять постраждалих родин потребують правового та соціального захисту. Інколи за підтримкою звертаються і самі афганці. І хто, як не ми, матері, можемо їм допомогти, каже Лариса Олександрівна, але не без помочі небайдужих людей.
Когда человек имеет доброе сердце, доброе сердце и делает от души, это приятно. Вот. И я считаю, что независимо от того, какая ты, какой ты партии, я вне политики. Я всегда ценю то добро, которое мы ощущаем, вот обращаясь к спонсорам. И вот сейчас я тоже обратилась к Валерию Александровичу, вот, составила список на восемнадцать человек, и вот нам оказали помощь. Это настенные часы. Это к двадцать третьей годовщине вывода войск Афганистана Валерий Александрович. И сам лично поздравил по телефону. Вот у меня семьи звонят и говорят, что сам лично поздравил, а его помощники пришли, значит, посетили каждую семью, поздравили.
З дві тисячі сьомого року, як Валерій Дубіль працює на Чернігівщині і відповідає за місто Чернігів, народний депутат вважає справою честі опікуватися воїнами-афганцями та сім'ями загиблих в Афганістані. І згадує їх не лише на свята. Учасники бойових дій, вдови, батьки й матері, котрі не дочекалися додому своїх синів, у будні потребують ще більшої уваги. І лише слова розради, співчуття, щира турбота можуть хоча б трішки загладити, притамувати гостроту втраченого.
Валерий Александрович помогает здорово. Вот. Почему? Потому что э, каждый год он не оставляет без внимания наши семьи. У нас Галина Ивановна Потехина, вдова, очень заболела тяжело и оказала существенную помощь. От завтрашнего дня она снова ложится на облучение в онкодиспансер. Ребятам, инвалидам он помогает, да, материально.
Микола Отрошенко під час бойової операції підірвався на міні, втратив ліву ногу і ліву руку і ризикував втратити бажання жити. Але не тут то було. Микола Олексійович з вісімдесят п'ятого року за кермом. Під себе переобладнав автомобіль, розробив індивідуальне керування. Проти такого переобладнання не заперечував навіть головний конструктор Таврії. Із транспортних засобів афганець має ще й мопед.
Сам и сделал китаец, но подогнал под себя. Тут, когда я его делал, испытывал с коляской, так кто ходил, так падали мужики, разглядывавшие, рот раззявившие.
Техніка необхідна, аби обробляти город сорок п'ять соток. У село Микола Олексійович приїжджає не як екскурсант. Тут у нього зварка, болгарка і всі необхідні для справжнього чоловіка і господаря інструменти. Хочеш жити, треба крутитися, каже Микола Отрошенко, який дивиться на навколишній світ із щирою посмішкою і незгасним оптимізмом. Дають силу жити повноцінним життям і досконалі протези, і любов родини, і щира турбота друзів та небайдужих людей.
Валера Дубіль, это сам постоянно наш депутат, он и открыткой поздравляет на праздники, и всегда при встрече здоровается. Я прохожу мимо, и он идет навстречу, так всегда пере-, по, пару слов перекинется, всегда. Чисто по-человечески. Все же мы люди. Я уверен, что его мой дед, мой прадед, ну, в войну воевали, в Отечественную войну.
Ім'я Валерія Дубіля часто згадують і в сім'ї Мельників. Олександр – інвалід першої групи, учасник бойових дій в Афганістані. Чоловік гостинно запрошує до кухні і пригощає кавою глісе, морозиво – його улюблені ласощі. Та найбільша розрада для чоловіка з обмеженими можливостями – спілкування.
Валерий Дубіль поздравлял меня на день рождения, поздравлял. На пятнадцатое вот февраля тоже, как афганца поздравил. Не каждый, например, есть возможность и просто специально искать телефоны, позвонить, поздравить, пожелать, что он спросить, что надо. Это ж не каждый будет делать. Это люди, которые вот, ну, от Бога. Вот как есть шахматисты. Хоть ты учись на шахматиста, ты все равно шахматистом не станешь. Это от Бога. Если у тебя сидит оно внутри, общаться с людьми, разговаривать с ними, чтобы всем помогать, там, ну, участие вот это вот, что у каждого в жизни человека, он чувствует, что он депутат и хочет как бы всем помочь, это Только плюс ему.
Уже двадцять три роки, як закінчилася війна в Афганістані. Час невпинний. Тільки для загиблих час зупинився, він оживає разом з нашою пам'яттю. Цінуймо час, проведений разом, каже Валерій Дубіль. Він завжди його знаходить, аби вклонитися людям з великої літери за їх великий подвиг. Дорогами афганської війни пройшли понад півтори тисячі жителів Чернігівщини. сто п'ятнадцять загинули, двоє пропали безвісти, понад триста стали інвалідами. Наслідками війни є те, що після афганських подій більше шістдесяти п'яти її учасників передчасно пішли з життя. А ті, що залишилися, не скиглять, не плачуть, не просять. І ось уже двадцять три роки знаходять в собі сили не впасти духом. І все ж взяти на себе частину болю і образ, допомогти здолати труднощі, потрібну хвилину підтримати, заспокоїти, а інколи і попросити пробачення ніколи не завадить. Цим людям потрібна щира участь у їх житті, вважає Валерій Дубіль, який особисто знайомий з воїнами-афганцями і сім'ями загиблих. Як людина, що має глибокі християнські переконання, він неодноразово допомагав медикаментами у лікуванні важкохворих і всіх небайдужих також запрошує долучитися. Люди зі скаліченими долями потребують підтримки завжди, щодня. Якщо ви маєте змогу і бажання допомогти, звертайтесь за адресою: місто Чернігів, вулиця Коцюбинського, вісімдесят два, Чернігівська міська спілка ветеранів Афганістану.